В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Орина Гіяєва. Вітаю. Почнемо з міжнародних новин. США захопили третій танкер тіньового флоту р еф «Аліна» поблизу берегів Венесуели. Раніше судно перебувало під американськими санкціями за участь у транспортуванні російської нафти. Танкер затримали в Карибському регіоні. За даними сервісу Marine Traffic, судно ходить під прапором Східного Тимору. Військові також відстежують інші танкери, які намагаються обійти блокаду та залишити води Венесуели, повідомляє The Wall Street Journal. Європейські лідери засуджують російські удари по Україні. Зокрема, своє обурення висловила Велика Британія, зазначивши, що Кремль використовує сфабриковані звинувачення для виправдання атак на захід України. До цієї позиції приєдналися президент Франції Еммануель Макрон та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Лідери вдень провели телефонну розмову, назвавши дії р Ф ескалацією та неприйнятними. Україна скликає термінове засідання Радбезу О О Н через удар Росії «Орєшніком» по Львівщині. Про це повідомив очільник М З С України Андрій Сибіга. Також ініціюють засідання Ради Україна-НАТО та консультації в Є С, Раді Європи і О Б С Є.
Такий удар поблизу кордонів Є С та НАТО є серйозною загрозою безпеці на європейському континенті та випробуванням для трансатлантичної спільноти. Абсурдно, що Росія намагається виправдати цей удар фальшивим нападом на резиденцію Путіна, якого ніколи не було. Ще один доказ того, що Москві не потрібні жодні реальні причини для терору та війни. Потрібні більш рішучі кроки проти російського танкерного флоту, і С Ш А мають рацію, вживаючи тут заходів, а також проти російських нафтових доходів, нафтових схем та активів не лише в Є С, а й в усьому світі.
У Службі безпеки України показали уламки «Орєшніка», яким Р Ф атакувала Львівщину в ніч на дев'яте січня. За попередніми даними, ворог здійснив пуск ракети середнього радіусу дії класу «Земля-Земля» з російського полігону Капустін-Яр. Атакувавши цивільні об'єкти нашої держави поблизу кордону з Євросоюзом, Кремль намагався знищити інфраструктуру життєзабезпечення регіону в умовах різкого погіршення погодних умов, додали у відомстві.
За попередньою інформацією, виявлені комплектуючі належать до ракетного комплексу «Орєшнік». Серед знайдених наразі деталей – блок стабілізації і наведення, а це фактично мізки ракети, запчастини з двигунної установки, фрагменти механізму орієнтації, сопла з платформи блоку розведення тощо. Відповідні уламки мають статус речових доказів і готуються до передачі на поглиблені експертизи. Слідчі Ес Бе У кваліфікують застосування цієї зброї по цивільній інфраструктурі України як воєнний злочин з боку ер еф.
Удар «Орєшніком» по Львову не лише спроба залишити українців без тепла, а й сигнал для політичного керівництва країни і міжнародних партнерів. Про це в ефірі ДніпроTV розповів військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов. За його словами, політичний сигнал спрямований першочергово на Францію і Великобританію, що військовий контингент країн-партнерів, який пропонують розмістити ці держави в Україні, в якості гарантій безпеки буде розглядатись як військова ціль для ураження.
Плюс е, останні дії Сполучених Штатів. Мовиться про затримання нафтових танкерів під прапорами вже Російської Федерації. Оця вся сукупність фактів дає підстави говорити про те, що це багатовекторна операція російської сторони, яка має декілька цільових аудиторій, а американську – це показати плани Російської Федерації щодо е, подальшого диктату власних умов закінчення війни в Україні. Е, відповідно, тиск на європейських партнерів, ну і тиск на український політичний провід. Далі, ще один досить показовий момент. Удар наносився без застосування бойової частини. Тобто росіяни дають зрозуміти, що а, з одного боку вони б'ють по об'єктах енергетичного комплексу, але разом з тим дають сигнал, що удар без бойової частини, що свідчить про те, що росіяни готові домовлятися. І відповідно у разі певних поступок з української американської сторони подібні сценарії, а мовиться про удари «Орєшніка», будуть зняті з повістки дня.
Цієї ночі Росія здійснила одну з наймасштабніших комбінованих атак по Україні за останній час. Під ударом опинилося одразу кілька регіонів від столиці до заходу країни. Ворог застосував сотні ударних дронів і ракети різних типів. Основний удар припав на житлову та цивільну інфраструктуру. Наслідки обстрілів фіксують у Києві, Кривому Розі та Львові. Є загиблі і поранені, пошкоджені будинки та об'єкти енергетики. У частині міст виникли перебої з електропостачанням. Детальніше у сюжеті моєї колеги.
Вночі ворог здійснив одну з наймасштабніших комбінованих атак по Україні за останній час. Майже п'ять годин ворог без перестанку бив по житлових будинках і цивільній інфраструктурі. Застосував понад двісті сорок ударних дронів і тридцять шість ракет. Удари фіксували одразу в кількох регіонах країни. Вперше за час повномасштабної війни росіяни атакували Львів балістичною ракетою «Орєшнік». За кілька хвилин після оголошення повітряної тривоги у місті прогриміли вибухи.
Насправді це прецедент, бо Львів розташований за сімдесят кілометрів від кордону із Європою, тому вже і міський голова Львова зробив окрему заяву з приверненням уваги до лідерів європейської спільноти, і керівник обласної адміністрації, ну і, очевидно, як вже всі знають, теж і керівництво всієї країни.
Основний удар цієї ночі припав на столицю. Київ та область атакували хвилями з різних напрямків та з різних висот. Одночасно били шахедами та ракетами. Після серії вибухів у місті виникли пожежі, зафіксовані руйнування житлових будинків і об'єктів енергетики.
Чергова терористична атака Російської Федерації по Києву. Важка ніч, особисто для мене також важка. Вперше тільки, мені здається, я почув, а й відчув шахед. Летіли вони цієї ночі над, над низьких висотах. Буквально зранку бачив навіть відео, як в метрах буквально десяти від мого будинку над ним пролітав шахед. Дуже лячно, дуже гучно і дуже довго. Величезна кількість, мені здається, цієї ночі пролетіла над моїм будинком.
Унаслідок обстрілів загинули щонайменше п'ятеро людей, ще понад двадцять отримали поранення. У кількох районах столиці зникло тепло, вода та світло. Без електропостачання залишилися понад півмільйона споживачів. восьме січня Кривий Ріг зазнав однієї з найпотужніших комбінованих атак за весь час Великої війни. Російські війська вдарили по житлових кварталах, зокрема двома балістичними ракетами «Іскандер-М».
Дуже сильний вибух, посипалось скло, мене відкинуло на стіну, погасло світло, якось так. Ну, а потім, слава Богу, що двері не заблокували, що вдалося вийти. Ну, потім приїхали рятувальники, почали освобождати тих людей, сидів у під'їзді, там було гірше.
Унаслідок удару постраждали тридцять шість багатоквартирних житлових будинків. Один із них фактично зруйнований. Цинічна російська атака забрала життя однієї жінки. Понад два десятки людей отримали поранення, зокрема троє дітей. У лікарнях залишаються вісімнадцять пацієнтів. На місцях російських ударів працюють всі необхідні служби – рятувальники, комунальники та енергетики. Дар'я Лисенко, ДніпроTV.
Наша знімальна група вирушила на місце ворожого удару у Кривому Розі. Наразі ви бачите наслідки цинічної російської атаки на житловий квартал міста. Усе подвір'я досі усіяне склом. Служби продовжують працювати на місці влучання. Також докладають усіх зусиль, аби повернути в домівки криворіжців тепло і світло. Саме цей будинок вже не вперше стає жертвою російських обстрілів. Про це моїм колегам розповіли місцеві.
Вчора був приліт, але він був не один. Одночасно десь з межею дві-три хвилини прилетіло в цей будинок, який позаду мене, а чуть раніше прилетіло праворуч від мене. Я народилася і вирісла в цьому дворі, і це для мене дуже сумно. Мої батьки живуть в домі поряд з тим, який ви зараз знімаєте. Я живу ліворуч зі своєю родиною в будинку, все тут, все це зараз тут мертвий квартал, так що я не знаю, як, немає слів, як виразити співчуття і ту, той біль, який відчуває кожен з нас. Неважливо, ми цивільні чи захищаємо нашу землю, але це, ну, не можна так сказати одностайно, просто біль і зневага до тих, хто нас кривдить. Більше.
Тобто у вас повністю зруйнована квартира, так? Чи як?
Там, да, на третє, цей будівля ця, вона ж страждає вже не перший раз. В минулому році, в листопаді, двічі був приліт. І там була наша квартира, і вона все зруйнована. Ну, її немає, вже і в будинку немає. А в цей раз прилетіло другий під'їзд, який залишився. І горіло дуже, дуже горіло, запах гарі був неймовірний. І рушиться, рушиться все на очах.
Я перепрошую за таке запитання, скажіть, будь ласка, що далі, що далі ваша родина планує робити?
Що ми плануємо саме? Не знаю, треба, навірно, напевно, забирати батьків звідси, бо зараз в будинку їхньому немає ні світла, ні газу, газ відключили, бо казали, що будинок в аварійному стані. То треба десь шукати помешкання. Тимчасово чи як там далі буде видно, експерти, експертиза покаже. А ми живемо в тому будинку, поки були в нас газова служба, то вроді би з газом ми лишаємося, світла нема, тепла немає. Не знаю. Не знаю, що робити, бо ми з чоловіком працюємо, є ще нас дитина, слава Богу, совершеннолітня, але, але вона студентка і любить Україну нашу, не хоче, ми вже мали такий досвід тікати від війни, але вона хоче бути тут, і ми теж.
Окрім вже згаданого минулої доби, агресор атакував ще кілька районів Дніпропетровщини. Окупанти завдали майже чотири десятки ударів по Нікополю та населених пунктах Марганецької, Мирівської та Покровської громад.
Цілили дронами та артилерією. Зафіксовані влучання по п'ятиповерхівці, приватних будинках, господарських спорудах, вантажівці та інфраструктурі. Зазнав пошкоджень об'єкт інфраструктури внаслідок атаки Б П Л А і у Кам'янському районі. А на Синельниковщині через влучання ворожого безпілотника виникли пожежі. Руйнувань зазнали близько десяти приватних будинків, господарська споруда, гараж, вантажний та легкові автомобілі. І до ситуації на фронті. Ворог, ймовірно, дотиснув Братське на Олександрівському напрямку, повідомив військовослужбовець з позивним «Мучной». У межах села присутні триколори та ворожі групи. Тепер Р Ф розширює сіру зону, одночасно тисне на північ і захід, працює дрібними групами з розвідкою. Воїн додає, найбільш ймовірно два сценарії. Або Р Ф буде сунути у бік Христофорівки з подальшим продавлюванням оборони, або перейде до адмінкордону з виходом на нове поле, що означатиме інший рівень загрози для всієї ділянки.
Окремо варто звернути увагу на північний фланг. Звідти формується потенційна загроза для населених пунктів Вільне та Новоскелювате. Противник може обрати один із цих населених пунктів як наступну ціль, щоб розтягнути оборону та створити тиск одразу по кількох напрямках. За характером активності видно підготовчі дії, розвідка, промацування підходів, накопичення дрібних груп. Ситуація динамічна і напружена. Ворог намагається діяти без різких ривків через сіру зону, плюс розширення контролю та нав'язування бою там, де оборона тонша.
У Шевченківському районі Дніпра відкрили третю частину проєкту історії героїв. На меморіальних стелах долі захисників, які стали на захист країни та не повернулися додому. Серед них історія воїна полку Азов Олександра Гринька. Воїн брав участь в обороні рідного Маріуполя та стояв на захисті комбінату «Азовсталь». Внаслідок масового вбивства українських полонених в Оленівці військовий загинув. Докладніше про життя Олександра у нашому наступному сюжеті.
Дніпро поіменно вшановує полеглих захисників України. У Шевченківському районі відкрили третю частину проєкту «Історії героїв» у пам'ять про тих, хто віддав життя за свободу країни. На одній зі стел світлина Олександра Гринька. Його історією з нами поділилась мати загиблого оборонця. Її син народився в Маріуполі, мав фах столяра та працював на металургійному комбінаті. У дві тисячі п'ятнадцятому році Олександр добровільно долучився до Збройних сил.
Вже поставив мене перед фактом, коли е, звільнився е, і вже пішов в полк Азов. Сказав: мама, ну, словами автора, не истери, не уговаривай, я вже дорослий, я так вирішив. Ти хочеш жити в Д Н Р? Він казав. Я кажу, ну, звісно, ні. Він каже, ну, мама, значить, хто, хто як не ми? Він казав, мама, буде війна. Я кажу, синку, ніколи цього не буде. Ну, він Ну, в общем, коли почалася війна, він сказав: мама, їх дуже багато, ви повинні виїжджати з города.
Початок повномасштабного вторгнення Олександр зустрів у рідному Маріуполі. Брав участь в обороні міста та стояв на захисті металургійного комбінату «Азовсталь».
Він прощався з нами, писав, писав, в полон ми не здамося, ну я звідси не вийду. Така моя доля, він писав.
Після вісімдесяти шести днів стримування ворога воїни отримали наказ скласти зброю. Олександр разом з побратимами потрапив в полон. Внаслідок масового вбивства українських полонених в Оленівці в ніч на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року загинуло щонайменше п'ятдесят три військових, серед них і син Світлани.
Связь була втрачена, зв'язі вже не було, і ми почули, що їм був наказ скласти зброю і вийти в почесний полон. Ну і вони вийшли, вийшли вони. Ну і, а потім їх, зрозуміло, казнили там.
У воїна залишились батьки, дружина та донька. Рідні та близькі пам'ятатимуть його як добру людину, вірного побратима та люблячого батька. На дванадцяти меморіальних стелах тридцять шість історій полеглих захисників. Кожна історія про сина, батька, брата, друга, який не повернувся, але назавжди залишиться в пам'яті дніпрян.
тридцять шість імен, тридцять шість прізвищ, тридцять шість історій боротьби за волю України і за наш Дніпро, за те, щоб ми мали можливість жити, розвиватися і бути українцями. Для України і для нашої дніпровської громади важливо кожне життя українського героя, українського воїна або воїтельки, які загинули в боротьбі за нашу свободу і незалежність.
Дніпро береже пам'ять про своїх героїв і робить все можливе, щоб їхні історії не були забуті. Катерина Мащенко, Іван Павлухін, DniproTV.
Дніпропетровщина отримала нового очільника обласної військової адміністрації. Ним став Олександр Ганжа. Останні два роки він очолював головне управління обласного нацполу. Обов'язки ж начальника військової адміністрації до нього тимчасово виконував Владислав Гайваненко.
Провів першу зустріч з командою О В А, облради, очільниками районів і громад, військових формувань, силовим блоком. Обговорили пріоритети роботи. Найперше – підсилення обороноздатності області. Зараз перед областю стоїть чимало викликів, пов'язаних з наслідками російських атак. Долатимемо їх у співпраці з оборонцями, місцевою владою, правоохоронними структурами. Мета чітка – захистити регіон та його мешканців.
Тим часом Дніпро продовжує долати наслідки блекауту, спричиненого ударами Р Ф ввечері сьомого січня. Ще вчора ввечері у домівки дніпрян повернулась вода і тепло.
Всі необхідні служби вже другу добу переведені на цілодобовий графік роботи. Основне завдання – це було стабілізувати першим чергом водовідведення. Це було виконано буквально в першу же ніч. В ту же ніч дуже плідно працювали водоканал щодо підтримання системи водопостачання міста. І вже на вчора ми бачили, система водопостачання на вечір була стабілізована. Основні такі от критичні крупні об'єкти водопостачання вже заживлено від центрального електроживлення. На зараз поки що ми бачимо позитивну динаміку. Також ви бачите, що місто взагалі вже і по мешканцям перейшло по графікам погодинних відключень. І сьогодні вже було прийнято рішення щодо відновлення електротранспорту в місті Дніпрі.
Станом на зараз у Дніпрі вже відновили повноцінну роботу електротранспорту. Після більш ніж доби перерви майже всі трамваї та тролейбуси вийшли на свої маршрути. Електротранспорт працюватиме за звичним розкладом робочого дня.
одинадцятий трамвайний маршрут зараз з причин аварійного ремонту мереж водопостачання буде призупинений, але це не через причини енергопостачання, тобто це аварійні роботи водоканалу. Щодо інших маршрутів, все стабільно. В нас запланований випуск близько двохсот тридцяти одиниць, це і трамваї, і тролейбуси. На всіх маршрутах вони працюватимуть за розкладами робочого дня у штатному режимі. Для цього було екстрено виведено на роботу усіх кондукторів, усіх водіїв. Вони зранку очікували на команду, тому що ми у бойовому режимі готувались, тобто до того, що ми виходимо працювати. І саме через це в нас є така можливість повністю в такому незвичному, скажімо так, для нас режимі екстрено вивести усі рухомі одиниці і забезпечити маршрути електротранспортом.
Дмитро та Анна Рясні були вимушені залишити дім і сімейний медовий бізнес через війну. На початку повномасштабного вторгнення вони виїхали з Лисичанська, залишивши там усе обладнання. Але завдяки участі в освітньо-грантовій програмі «Рестарт» для В П О, яка втілюється АЙРЕКС у партнерстві з ГО «Ізі Бізнес», у межах проєкту «Єднання заради дії» та за підтримки Державного департаменту С Ш А, родина змогла відновити бізнес та масштабувати виробництво. Програма поєднує навчання, менторство та фінансову підтримку. Це допомогло родині запустити нову фасувальну лінію, відкрити робочі місця та підготувати продукцію до виходу на експортні ринки. Як працює виробництво, бачила наша Анастасія Васько.
Дмитро та Анна Рясні – родина підприємців із Лисичанська, які на початку дві тисячі двадцять другого року вимушено залишили свій дім і сімейний медовий бізнес.
Ми жили за цей рахунок, за рахунок бджіл. У нас було кількість вуликів там близько ста двадцяти, але ну, у нас зараз немає цієї кількості, ми ще цього не досягли. У нас там теж був цех по фасовці, ми виготовляли кремет, обладнання все залишилося там.
На початку повномасштабного вторгнення Дмитро пішов у військо, адже до цього брав участь і в АТО. Після повернення чоловіка з війни у дві тисячі двадцять третьому році родина почала з нуля вже у Дніпрі.
Перше, чим ми почали займатися, окрім виготовлення медової продукції, це виготовлення вуликів. Для того, щоб повноцінно було, можна було забезпечити і себе, і заробляти на цьому кошти. Вже потім в свої ж вулики він купив бджіл і почав займатися медозбором.
Минулоріч Рясні взяли участь у освітньо-грантовій програмі з-поміж внутрішньо переміщених осіб «Рестарт для В П О», що поєднує навчання, менторство та фінансову підтримку. У межах програми бізнеси отримують десять тисяч доларів гранту, працюють над стратегіями розвитку, підвищують конкурентоспроможність та експортний потенціал за підтримки провідних бізнес-менторів. Це ініціатива «Айрекс» у партнерстві з громадською організацією «Ізі Бізнес» в межах проєкту «Єднання заради дії» та за підтримки Держдепартаменту С Ш А.
Ми хочемо уйти від, ну, від сезонності і від залежності від оптових цін на мед. Тобто ми зараз ну, намагаємося, і обладнання було для цього закуплене, для того, щоб повністю продавати весь свій мед маленькою фасовкою в роздріб.
Завдяки гранту Рясні запустили фасувальну лінію, подвоївши обсяги виробництва, і готують нову лінійку продуктів – крем-мед, мед у стіках та подарункові набори.
Це патріотичний подарунковий набір, який можна подарувати на патріотичні свята або там колезі по роботі, в який ми наповнюємо е, листівочка е, за бажанням.
Наша візиточка і сет всіх продуктів, які ми виготовляємо.
А ще родина працює над облаштуванням нового приміщення відповідно до стандартів харчової безпеки, аби їхня продукція відповідала міжнародним вимогам якості для виходу на експортні ринки. З технічними рішеннями та розвитком бізнес-моделі їм допомагав ментор.
Окрім грошей і обладнання, ми отримали дуже цінні знання від ментора, який допоміг нам в розвитку.
Особисто для мене це, це про мрію. Я завжди мріяла займатися чимось своїм, і зараз це направлення фасовки меду, його брендування, фасування в якісь набори. А для Дмитра це глобальна його мрія – займатися власною справою, відроджувати родинні зв'язки.
Родина не лише відновила бізнес, але й створює нові робочі місця, забезпечує локальне виробництво та впроваджує інновації у бджільництві.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь за номерами, які наразі бачите на екрані. Подати заявку можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами на ваших екранах. Звернення приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV на нашому сайті, Telegram-каналі, Instagram на Facebook. З вами була Орина Гігяєва. І пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі.